Друзі, ну що ж, ми вже бачимо картинку з арени в Кишиневі, де зараз відбудеться чвертьфінал чемпіонату Європи Україна-Франція. Будемо зараз за наших болівати. Звучить дуже класно.
Чемпіонат Європи з соки. Новий турнір на каналі Футбол Хаб. Дивіться прямі трансляції матчів збірної України, а також огляди найцікавіших поєдинків. Передматчеві та післяматчеві аналітичні студії. Обов'язково підписуйся на Футбол Хаб.
В інших матчах Україна зазвичай намагалася з перших хвилин так притиснути суперника, запресингувати. Ну, зараз у цьому поєдинку у чвертьфіналі поки що це не вдається. Атака збірної Франції. Навіс якраз на Гарсію продовжується ця атака. Жастьє, 14-й номер збірної Франції. Його удар. Байдак реагує і забирає все ж таки м'яч до своїх рук. Дуже небезпечний момент біля наших воріт. Дуже небезпечний. Рос назад на Байдака. Байдак особливо не ризикує поки що, але просувається вперед. Байдак знаходить Бурляя. Бурляй, його удар! Близько було! На четвертій хвилині зустрічі могли ми вже забивати. Хороший момент. Байдак. Байдак із м'ячем. Можна на фланг пробувати віддавати. Тут Здебський чекає на передачу. Виходить також Солонина під третім номером. Байдак сам б'є, він може це робити. Перший удар не вдалий, але це, мабуть, пристрілка. Байдак. Знову він намагається трохи просуватися вперед. Тут у штрафному майданчику у руки можна м'яч взяти. Віддає на Бурляя. Бурляй, Бурляй під ударну позицію виходить з лівою. Б'є ще один шанс для нашого нападника під 14 номером. Бурляй з матчу до матчу показує свій дриблінг. Добре він зміщується під удари лівою ногою. Щоправда, от зараз забити не вдалося. І одразу зміна у нас відбувається. Знову виходить формально перша п'ятірка. Антон Рос. Завгородній. Завгородній, його удар відбиває Бета. Здорово, здорово. От зараз відбувається те, чого ми хотіли. Забирає м'яч Байдак, але потім його відпускає і врізається в опонента. Це дуже неприємний момент. Травмує він Матьо Легрю. І що зараз каже арбітр? Дуже неприємна ситуація. Штрафний удар для збірної Франції. А Сіду нічого особливого не придумав. І Франція теж дуже багато думає і про пресинг, і про атаки. І часто переходить до активних дій і створює для себе гольові ситуації. Простріл дуже небезпечний. Байдак відбиває. Після ось цього прострілу Бендалі. Ще штрафний удар для збірної Франції.
Назад через воротаря. Одна хвилина залишається у першому таймі. Звичайно, що ніхто не буде ризикувати. Дуже хороше перехоплення. Момент і треба забивати, але ні! Ні, не використовує, на жаль, цей шанс зараз Морозюк. Знову Байдак. Рос. Рос, непогано на фланг, непогано просувається атака. Завгородній його удар! Відбиває Бета. Це було красиво. Здорово увірвався Завгородній з флангу і здорово знайшов його Рос. Байдак. Байдак проходить вперед. Буханевич. Буханевич, його удар вище воріт. І від воріт. Від воріт для збірної України. Солонина. Байдак. Падає Здебський, але не було порушення правил. Неприємний момент біля наших воріт. І м'яч залітає у ворота. Забивають французи на 26-й хвилині зустрічі. Як же різко розвинулася ця атака французів. І, на жаль, не зміг тут врятувати Байдак. Ось ця передача пройшла. І Бендалі, про якого ми дуже багато говорили. Рос на Байдака. Байдак проходить вперед. Його удар вище воріт. Тимофій Буханевич. Бурляй. Блокується його удар. Байдак одразу в дотик на Буханевича. Нормально. Продовжуємо контролювати м'яч. Хороша передача на Морозюка. Морозюк один в один. Покотив далі кут, не забив. Ну що ж так не щастить? Не щастить нашій команді поки що. Бурляй, Бурляй, проривається вперед, Бурляй падає. Це має бути жовта. Це має бути жовта. Здається, так і є. От десь на 34:10 приблизно ці дві хвилини закінчаться. Удар Кузьмака вище воріт. Хоча хотілося, щоб ці дві хвилини закінчилися раніше, щоб ми цю більшість реалізували. З поляками ми відігралися на останній хвилині. Байдак. Байдак, його удар близько, близько було вище воріт, все одно м'яч полетів. Асіду. Його удар повз ворота. Не проходить передачу від воротаря французів.
Рос. Знову на Буханевича. Байдак теж забігає, вже діяти як польовий гравець, як гравець атаки. Рос! Рос помиляється, у нього м'яч забирають, порожні ворота і 2-0. На жаль. На жаль. Ну, дуже щільно грала збірна Франції. Отут їм треба віддати належне. В захисті вони сьогодні були бездоганні. Жастьє тут всіх перекидає, забиває порожні ворота. І, ну, не сказати, що це сенсація, тут матч двох рівних команд, але такий у нас, схоже, буде півфінал. Більше схожий на футбол великий, але ми забиваємо все ж таки один м'яч. Буханевич! Буханевич забиває! Може, я забігаю наперед? Адже тут може все відбутися. Додає щось арбітр. Вже в доданий час забиває Буханевич. І рахунок 1-2. Подивіться, як здорово зіграв. Хороший удар. Звичайно, що французи тут не поспішають. Арбітри показують, що ще якийсь час є, але от після цього удару дають свисток. Дуже нервова реакція, звичайно, що від Ігоря Байдака. Ми дуже хотіли у півфінал. Ми дуже цього прагнули, ми дуже були до цього близькі. І далі, в принципі, були всі шанси пройти і вище. Тим більше, коли Казахстан програє. І ми заслуговували на цей півфінал, але треба сказати, що Франція заслуговувала не менше. Французи сьогодні дуже хороший матч зіграли, і це той момент, коли один одного гравці дуже-дуже сильно поважають. Ви бачите ось цю реакцію, ось ці обійми по завершенню поєдинку.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.